Луцьк стає офтальмологічним центром західного регіону України. З нагоди Всесвітнього дня зору тут відбулася міжнародна конференція «Vision дві тисячі двадцять». Організували її фахівці Центру хірургії ока професора Загурського.
Всесвітня організація охорони здоров'я стверджує, у світі тридцять сім мільйонів сліпих та сто двадцять чотири мільйони людей зі слабким зором. Не виняток і Україна. Через низький відсоток виявлення патології ока на ранній стадії у нас офіційна статистика дещо менша, ніж у багатьох інших країн. Причини дві – рідко звертаються і неналежна діагностична база. Поділитися досвідом лікування і запобігання сліпоти до Луцька з'їхалися фахівці з Одеси, Львова, сусідньої Польщі і навіть Сполучених Штатів Америки. Прибув і член правління Міжнародної асоціації офтальмологів професор Загурський.
Tutaj baza nie jest zła, jest dużo nowoczesnego sprzętu.
База у вас непогана, є трохи проблеми з навиками окулістів.
Są też okuliści, którzy stosują nowoczesne metody.
Загалом є можливості для застосування всіх світових практик. Необхідно лише збільшити фінансування офтальмології.
Jest trochę problem ze szkoleniem, wydaje mi się, stąd.
Уже два роки у Луцьку функціонує Центр хірургії ока імені Загурського. За цей час кваліфіковану допомогу у цій установі отримали понад п'ять тисяч волинян і мешканців сусідніх областей. В арсеналі центру найсучасніші світові методики лікування і обладнання нового покоління.
З цього року ми започаткували новий тип операцій, закупили відповідне обладнання. Це вітреоретинальні операції. Це складні операції на задньому відрізку ока, які виконувалися до цього часу тільки в Києві і в Одесі. А сьогодні весь західний регіон і західна частина України мають можливість її, а, такі операції виконувати у нас.
Дуже приємно, що в нашому місті відкрився офтальмологічний центр такого рівня, який надає можливість нашим дітям, нашим батькам, не їдучи далеко і не затрачаючи лишніх зусиль <laughs> і коштів, пройти більш глибоке обстеження. От. І, звичайно, що нам набагато легше тепер стало працювати, тому що е, безпосередньо, е, швидко отримуєш відповіді на питання, які нас цікавлять.
Волинські офтальмологи розповіли, що найпоширенішими у нас є травми органів зору, глаукома та діабетична ретинопатія. У дітей все частіше трапляється близорукість. Окремі захворювання протікають безсимптомно. А отже, найліпший метод збереження зору – це вчасна і високоякісна діагностика. Саме задля цього Центр хірургії ока імені Загурського веде роз'яснювальну роботу з населенням, а для волинських офтальмологів найліпшою методологічною підтримкою є подібні міжнародні конференції.